Молитва Ангелу-Хранителю за сина. Ангел Хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, я звертаюся до Тебе. Ангел Хранитель мого сина, бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя, простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму подолати всі життєві випробування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел Хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел Хранитель, даний Богом синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов твого до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму синові. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава, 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 в ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь.